А яком Бог не пока не впадется потом.
Дорогі люди, ми роздаємо християнську духовну літературу. Просто так, подарунок від Бога. Тому що, знаєте, Господь Ісус Христос сказав: я вам як подарунок дав, то роздавайте як подарунок. Це Слово Боже, воно здатне зцілювати наші серця, наші душі. Воно збагачує наші душі. Людина, вона створена не тільки фізично, але й духовно.
А что
І потрібно наповнювати цей дух для того, щоб мати його міцним.
Я не мало раздавала.
І зміцнення нашого духу, воно є у Господові, тому що Він створив наші душі і Він знає, що з нами трапилось. І знаєте, ми роздаємо такі ось кошики, наближається свято Пасхи. І це не те, що ми сьогодні святкуємо, це не кулічі, це Ісус Христос. Тому що Слово Боже каже, що Пасха наша є Ісус Христос. Він Божий Син, який був закланий за гріх усього світу. Тоді, коли ще людина не знала Його, коли ще була грішником, Він вже зробив це. Він віддав своє святе життя для того, щоб звільнити людину від гріху. І потрібно до нього прийти і отримати це звільнення, це спасіння його душі, своєї душі. І знаєте, плід Духа, він має вираження своє. Людина, яка звернулася до Бога, яка каже, що вона вірує в Ісуса Христа, вона народжується згори, як казав Ісус Христос, і в неї повинен виражатися плід Духа. Яким чином? Людина вже має радість у своєму серці. Вона має радість від того, що вона розуміє, куди вона йде. Тому що людина живе під страхом смерті, не знаючи, що за смертю буде. Але Біблія звіщає, що смерть – це тільки початок, це не фінал. Після смерті є життя вічне, яке приніс Ісус Христос на цю землю. І людина, маючи плід Духа усередині, вона виражає тим, що вона радіє, вона розуміє, куди вона йде після смерті. А також вона має віру. Віру – це не те, що я собі вигадую, але віра, вона в те, що написано у Слові Божому. Тому що радісна звістка про Ісуса Христа, вона написана у Божому Слові, у Євангелії. І це віра в це Євангеліє, в те, що Ісус Христос, як Божий Спаситель наших душ, народився у цей світ. І Він прожив святе, праведне і безгрішне життя і заплатив цим святим життям за гріх усього світу. Це є радісна звістка, що ми можемо бути звільнені від гріху і від муків пекла, як каже Біблія. Тому що Слово Боже звіщає, Божий закон говорить, що людина винна перед Богом за ці гріхи, і її очікує вічне покарання у полум'ї пекла. Так каже Біблія, Слово Боже, Бог звертається до людей і каже, що сьогодні велика небезпека нависла над усіма людьми, яка душа може загинути, якщо не звернеться до Господа, не очиститься від гріху через Сина Божого, через Ісуса Христа. Вона загине. Ісус Христос, Він є та дорога, той шлях, який подарував нам Бог, щоб ми могли уникнути муків пекла і потрапити у вічне Боже Царство. Це звіщав Ісус Христос. Він казав, той, хто хоче піти за мною у Боже Царство, він має відвернутися від самого себе і звернути увагу на Бога, на Його Божий закон, на Його повеління до нашого життя. Тому що Він творець наших душ, Він створив Всесвіт, нашу землю, все, що її наповнює. І Він має право на нас усіх і на все, що є у цьому світі, тому що Він володар. І Він каже, що Його Божий закон усі ці віки був на землі, люди його знали, але порушували. І Він не хоче, щоб людина потрапила у пекло, у вічний вогонь. Він хоче урятувати людину, тому що любить нас. Він нас створив, і Він люблячий творець. Він каже, людино, розвернись зі своїх шляхів і зверни увагу на шляхи Божі, які Він нам проклав через свого Сина Ісуса Христа. Він є той приклад, з якого можна взяти святий приклад, праведний приклад. Це Ісус Христос. Він показав нам праведне життя, волю Божу, яка вона для нас, для людей. І один із плодів Духа, який отримує людина, коли звертається до Бога, коли народжується згори, це мир. Вона має мир у своєму серці. Вона вже не тривожиться, не гнівається, не дратується ні на кого. Вона має мир, тому що розуміє, що все залежить від Бога, від Творця. І вона впевнена в ньому. Це отримує людина, яка вірить у Господа, приймає Його, вірить у те, що Він сказав, і приймає це слово, і виконує його. А також вона має благість. Благість – це добро, це по-доброму відноситись до всього. Це вже відхиляти від себе зло, якщо хочеться комусь воздати ненавистю. Вона цього не робить, тому що знає, що сьогодні вона належить до святого Бога, який має в собі добро. Він благий і він навчає цьому. І цей плід Духа Божого у серці людини, яка повірила в Ісуса Христа, він її направляє на цю благість, на це добро. І також людина має любов у своєму серці, і вона відлунює її, цю любов, по відношенню до усього оточуючого світу. І також Вона вже допомагає тим людям, які сьогодні потребують допомоги. Вона милосердна становиться і оновлюється її життя. Якщо людина раніше пила, курила, блудила, то сьогодні вона відвертається від цього. Якщо вона ненавидила, якщо вона злословила когось, вона залишає це, вона змінює своє життя завдяки Ісусу Христу, завдяки Сину Божому.
Он любовь.
Тому що коли наповнює серце Божа любов, то людина змінюється. І плід Духа – це любов, а також зцілення.
Подходите, подходите к нам, подходите.
Зцілення нашої душі. Наша душа, вона потребує зцілення.
Мы вам такого надаем.
Ми страждаємо від цього гріху.
Каждому вот корзиночку дадим.
Ми від нього страждаємо, і наші душі, ми знаємо, як вона болить, коли нас хтось образить, або ми комусь образу зробимо і носимо це у своєму серці.
Вот. Сейчас.
І не тільки це, коли кривдять нас, і нам потрібне це зцілення нашої душі, яке приніс Ісус Христос на цю землю.
Ой, подари. На братику военному вот это подари. И ты подари маме, бабушке.
Він зцілює наші серця, наші душі, і Він звільняє від гріху.
Это места из Библии. Раз военный врач, в карманчик положишь и читаешь. Боже, руки какие-то мне грешные.
Людина не може сама звільнитися від гріху, це дає Ісус Христос. Він дає цю силу, і людина може викинути цигарку, може пробачити іншій людині усяку образу, тільки за допомогою Божої сили, тільки за допомогою Ісуса Христа.
Здоровья, братик. Здоровья. На закладочку. Их можно использовать как закладку.
Тому що Він має право, Він має владу, Він прийшов у цей світ безгрішною людиною.
Внутри написано, что такое настоящая любовь.
Він прожив свято, безгрішно і праведно. І Бог Творець, Він прийняв його жертву за гріх усього людства. Його вбили, розіп'яли на хресті, погребли у гріб, але на третій день Бог воскресив його із мертвих. І сьогодні ми святкуємо це свято Пасхи, Воскресіння Ісуса Христа. Це так воно звучить, це свято, тому що Він воскрес, восстав із мертвих.
А сьогодні, я так розумію, вербна неділя?
І Він обіцяв, що усяка людина, яка послідує за Ним, повірить у нього, вона воскресне разом із Ним у Воскресінні життя.
Да? Вербна неділя сьогодні? Завтра. А, і завтра неділя, так.
Буде день, коли воскреснуть усі люди, і ті, хто вірували, і ті, хто не вірували. Та людина, яка вірувала в Ісуса Христа, слідувала Його шляхами, Він каже, віруючий в мене на суд Божий не приходить, а не віруючий вже засуджений. Тобто людина, яка відхиляє Божу милість, відхиляє Божу любов, Боже спасіння, яке Він нам дав через свого Сина Ісуса Христа, вона загине.
Витя, ты не знаешь, где у нас Левик Запоріжжя? Там где-то он есть. Где-то он положил, я не
Вона загине у вічних муках пекла, які не для нас приготовлені, але для нашого ворога душ, для диявола, який сьогодні вертає людські душі з праведних шляхів.
Воно мені батько день народження. Там где-то
І людина, яка слухається Його, написано, що вона від Нього це робить, вона йому підкоряється, і тому вона грішить. Бог, Він хоче звільнити нас від цієї влади диявола. І Він запропонував нам свого Сина, Ісуса Христа. І Він має владу, тому що Він зруйнував на Голгофському хресті цю смерть. Написано, що смертю смерть поправ.
І ми з Майєю поїли.
Він зруйнував її для нас і приніс вічне життя.
Майя прийшла до мене зі своїм мороженом.
І написано, як Бог Творець має вічне життя у самому собі, так і своєму Синові Ісусу Христу дав мати це вічне життя у самому собі.
Ми сіли, поїли.
І Він роздає її просто так, це вічне життя, як спасіння. Тому що ми живемо на цьому світі не вічно, 70, 100 років, а потім людина залишає світ. Приходить час, коли вона повинна залишити цей світ і повстати перед Творцем. Бог не хоче смерті грішника, Бог хоче урятувати. І Він все зробив для того, щоб людина змогла до нього звернутися і отримати спасіння від муки пекла і від
На тобі календарик. Календарик. Надо тобі календарик.
Это я возьму.
вічного засудження Творця Всесвіту. Просимо вас, як
Это не надо.
Потом это никогда.
посланці від імені Ісуса Христа, примиріться з Богом, тому що наші часи короткі.
Я не хочу.
Ми не знаємо, що буде завтра, чи прокинемося ми, але повстанемо перед Богом ми точно, як каже Біблія. Нехай вас Господь благословить. Віруйте в Ісуса Христа. Пасха – це Ісус Христос, який був закланий за гріх усього світу. І кожна людина має право на те, щоб отримати це спасіння. І це потрібно зробити добровільно. Нехай вас Господь благословить.
Аминь.
Бачиш, яке гарне слово від Бога у вас було сьогодні.
А як?